Доброго ранку, мирного, тихого неба і Божого благословення я бажаю всім сьогодні, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день і дарує обітниці свої через своє Слово. Господь бажає, щоб ми були стійкими у вірі, щоб ми знали чітко дорогу, якою ми йдемо, і щоб ми знайшли той простір, де є свобода. І цікавий вірш записаний у сто дев'ятнадцятому псалмі, сорок п'ятий. «Я відчуватиму вільний простір, бо шукав і віднайшов твої заповіді». Деякі люди з жалем говорять про обмеження, що накладаються біблійною релігією на тих, хто бажає сповідувати її вчення. Вони думають, ніби щось втрачають через ці обмеження. Але насправді у нас є всі підстави від усього серця подякувати Богові за те, що Він спорудив небесну перешкоду, що відокремлює нас від території ворога. У людському серці є певні природні нахили, котрим, на думку багатьох, належить дати волю для найкращого розвитку особистості. Однак те, що людина вважає за необхідне, у Божих очах не буде таким благословенням для людства, яким його уявляють собі люди. Адже розвиток саме цих рис характеру зробить їх непридатними для небесних осель. Господь піддає людей випробуванням, щоб відокремити жужелицю від золота. Але Він нікого не примушує. Він не зв'язує їх путами і мотузками, бо все це лише підсилює неприязнь, а не зменшує її. Правдива релігія не сковує людину, а ось її відсутність дійсно перешкоджає розвитку здібностей людини та звужує її інтелект. Релігія – це живий, діяльний принцип. Вона надає людині життєвої стійкості, достатньої, щоби витримати суворі реалії життя. Релігія незмінно наділяє людину силою, щоби стримувати, контролювати та вирівнювати свій характер, інтелект і емоції.
Вона володіє силою переконувати, благати і наказувати з божественним авторитетом усім здібностям та уподобанням. Релігія, вона покладає на нас найсерйозніші зобов'язання. Коли ми єднаємося з Христом, ми урочисто обіцяємо жити так, як жив Христос. У нас є благословенна можливість звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного свого світла. Ми повинні триматися Господнього шляху, а його шлях звеличений праведністю. Своїми вчинками, словами та характером християни повинні виявляти своє небесне походження. Нам ніколи не слід вибачатися перед людьми, які оточують нас за те, що ми є християни і сміємо бути ними. Чиста релігія несе в собі мир, щастя, достаток, побожність, корисна як для теперішнього життя, так і для майбутнього. І сьогодні до всього, що спокушує нас, час бути сліпим і глухим. Але, на превеликий жаль, Господь дає і докір нам, християнам. Ось у пророка Ісаї в сорок другому розділі з дев'ятнадцятого вірша ми читаємо. Хто сліпий, як не мій слуга? І хто глухий, як не мій вісник, якого посилаю? Хто ще такий сліпий, як мій довірений? Сліпий, як Господній слуга. Про яку сліпоту тут ідеться? Це сліпота, яка не дозволяє нам пильно розглядати зло. Вона не дозволяє нашим поглядам зосереджуватися на беззаконні. Вона не хапається за видиме і не втрачає з уваги вічність. Нам потрібно бачити правильно, бачити Божими очима. Бо сатана постійно намагається спотворити те, на що падає наш погляд, і змусити нас дивитися на все через його призму. Раб живого Бога дивиться на речі з певною метою. Його зір і слух освячені, а ті, хто побажав закрити свої очі та вуха на зло, перетворяться. Але якщо вони бажають слухати тих, хто буде звертатися до них, намагаючись відвести їхні думки від Бога та їхніх вічних інтересів, тоді усі їхні почуття будуть перекручені тим, на що дивляться їхні очі. Ісус каже, якщо твоє око буде чисте, усе твоє тіло буде світле. А коли твоє око буде лукаве, то й усе твоє тіло буде темне. Отже, коли світло, що є в тобі, є темрявою, то яка ж то велика темрява?
Для нас украй важливо, чим ми живимо свій розум і свою душу. Ми можемо віддаватися до романтичних мрій і будувати повітряні замки. Але що це дасть нам? Це погубить нас, нашу душу і наше тіло. Нам потрібно володіти силою, яка зробить нас здатними закривати очі, коли перед нами розгортаються сцени аж ніяк непіднесеного і неблагородного характеру, котрі жодним чином не сприяють чистоті наших думок. Нам слід закривати свій слух для всього, на що накладено заборону в Божому Слові. Бог забороняє нам планувати зло, вимовляти зло та навіть думати про зло. Цього ранку скажіть собі: я бачу в Ісусі те, що прекрасне, що святе, що чисте і піднесене. Тож навіщо ж мені вдивлятися в те, що не викликає нічого, крім відрази? Споглядаючи, ми перетворюємося. Будемо ж дивитися на Ісуса і думати про Його чудовий характер. І, дивлячись на Нього, ми перетворимося на Його подобу. Ми станемо справжніми християнами. І про це я хочу з вами помолитися. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою милість, за охорону життя і здоров'я, яке Ти нам посилав, за все, що Ти нам подарував, а особливо за жертву Ісуса Христа, за Голгофу, за хрест, Господи, на якому Христос віддав своє життя і сьогодні кличе до кожного: прийдіть до мене. Ми дякуємо Тобі за ту можливість, яку Ти даєш нам сьогодні прийти до Тебе. Ти навчаєш нас сьогодні, на що ми маємо дивитися, а на що маємо закривати свої очі. Тож дай нам, Господи, Духа Святого, який би вів і керував нами, щоб ми справді споглядали те, що вгорі, споглядали Тебе, Ісусе, і перетворювалися в Твій образ, щоб ми унаслідували Твій характер і з цим характером, що вийшов на зустріч, коли Ти прийдеш у славі. Ми сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних, близьких, наших дітей. Ми і надалі просимо Тебе благословення на наш край, на всіх, хто сприяє тому, щоб сьогодні могло читатися Слово Святе із усіх засобів існуючих. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти милуючий і спасаючий Бог. І у всіх обставинах життя, віддавши своє серце Тобі, ми можемо сподіватися на зустріч з Тобою. Ми хочемо, щоб сьогодні Ти благословив і нашу країну миром.
А за ласку, за милосердя, за все, що Ти зробив заради спасіння людства, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На превеликий жаль, дорогі мої, багато людей не розуміють, що таке свобода. Свобода – це не вседозволеність. І це мають чітко зрозуміти особливо ті, які мають бажання жити в Царстві Божому. І ось автор сто дев'ятнадцятого псалму сказав, що я відчуватиму вільний простір, бо шукав і віднайшов твої заповіді. На превеликий жаль, багато сьогодні вважають заповіді якимось тягарем, які кажуть, ніхто не міг виконати і не треба вже сьогодні й старатися виконувати. А є ще, як би сказати, розумніші, але в лапках, які кажуть, що Христос їх виконав, а нам не треба виконувати. Ми маємо зрозуміти важливу річ, що кожен має зробити своє. Христос показав, що тільки дякуючи заповідям, Він зберіг своє життя, будучи в людському тілі, правдивим перед небом, перед Всесвітом. І своїм життям, своїм прикладом Він показав, що і ми можемо зробити так. Тому сьогодні давайте відчувати той простір, який є у рамках закону Божого, Божих заповідей. Це є справді свобода, це є справді воля. Нехай Господь благословить і дасть мудрість нам зрозуміти це сьогодні. До побачення.